Про перемогу правди і добра молились у столичному Спасо-Преображенському соборі перед іконою Георгія Побідоносця. Її спеціально для України написали монахи Ксенофонтового монастиря на Афоні. Сьогодні цей образ та частку мощей святого привезли до Києва. Серед вірян було чимало солдатів та міліціонерів. Ольга Скотникова далі.
За мир на сході і повернення Криму молились біля мощей великомученика Георгія Побідоносця та його ікони. Частина кісток глави святого, який був воїном та заплатив життям за віру у III столітті, розміщені ось у цій раці. Серед вірян у храмі виділялись люди у строях. Міліціонери та військові прийшли до свого покровителя.
Ми прийшли помолитись і попросити для України, щоб настав мир, то сьогодні ми спеціально для цього сюди прийшли.
Оці солдати строкової служби лише місяць тому склали присягу. Свій вихідний теж присвятили молитві біля ікони великомученика Георгія.
Помолиться за парней, которые нас сейчас оберегают, такие же служивые, как и мы. Чтобы все у них было хорошо, чтобы побыстрее все это закончилось.
Вы видели очень много людей в военной форме. Это не случайно. Почему? Потому что <clears throat> Георгий Победоносец, он всегда был покровителем воинства.
Мощі великомученика Георгія та його ікону до Свято-Преображенського храму передали з Ксенофонтового монастиря на горі Афон. Це точний список чудотворної ікони. Його створив богомаз Лука, що вже 40 років несе послуг на Святій горі. На Афоні 40 днів ікону висвячували, а в Києві в Свято-Преображенському храмі, каже митрополит Олександр, біля неї моляться за життя солдат на Сході, мир та повернення українського Криму.
Почалися протистояння на Сході, проблеми із Кримом. В нашому храмі підносилася із читанням Акафіста святому великомученику Георгію молитва як за щонайшвидше повернення нашого Криму, за те, щоб зупинилася війна, те протистояння, яке маємо сьогодні, інспіроване зі сторони, звичайно.
До речі, великомученика Георгія шанують і мусульмани. До його місця поховання в палестинській Лоді ідуть просити про захист та мир. Ольга Скотникова, Андрій Радченко. Новини на Першому.